Це неінвазивний метод дослідження організму людини за допомогою високочастотних ультразвукових хвиль. Вони, звукові хвилі поступають в організм, відбиваються до датчика, датчику, головка датчика е, сприймає, переробляє і віддає назад як у вигляді зображення на монітор. Все, це є ультразвукова <laughs> діагностика. Проблеми шлунково-кишкового тракту, проблеми сечостатевої системи. Які? Ну, наприклад, жовчно-кам'яна хвороба, сечокам'яна хвороба. Ми це все можемо побачити, діагностувати. Утвори, кісти в нирках, органи малого тазу, так само кісти яєчників, ну, це панкреатити, холецистити, це запалення органів. Це все можна діагностувати. Дивимось будову, структуру, вимірюємо розміри і від цього вже залежить трактування висновку, що ми бачимо. Багато. По-перше, ультразвук – це неінвазивний метод, він не має променевого навантаження. Це найперше. Це швидкісний, точний, доступний, і його можна робити хоч щодня. Починаючи від новонароджених і до останнього дня. Чим ка те, там є рентгенопромінення. Його не можна часто робити. Там його чисто по рекомендаціях лікаря. Ем ер те, магнітне поле, воно теж не шкідливе, але там є свої обмеження. Наприклад, коли кардіостимулятори стоять, не можна робити. ка те можна. ка те не рекомендовано вагітним, а ми навпаки ультразвук дивимось вагітних. Ем ер те теж не має опромінення, теж можна робити його хоч скільки хочеш раз. Ну, просто воно більш дороговартісне обстеження.
Це не має ніякого променевого навантаження, рентген-променів. Тому це ультразвук високочастотний. Він, ми його не чуємо на слух і ніякої шкоди хоч декілька разів на день. Ми зранку до вечора обстежуємо і не шкідливий повністю. Гель спеціальний для проведення ультразвукової діагностики. Він не є шкідливий. Його використовують і в косметології, на різні апарати. Він з натуральних речовин, він не подразнює шкіру, протиалергічний, нічого, ніякої шкоди він не завдасть. Гель є провідником. Без гелю ми не зможемо провести обстеження. Провідником між шкірою, це як акустичний провідник. Ну, без нього ультразвукові хвилі не пройдуть до тканини організму, органів і не відіб'ються назад. От і все. Він чисто як провідник. Він не шкідливий теж. І полегшує нам ковзання, без нього ми не зможемо. Нам треба багато гелю, щоб добре було ковзання по тілу. Між шкірою і датчиком. Це залежить, які, що ми обстежуємо. Якщо це У З Д молочних залоз, то бажано, говоримо жінці, що це бажано до десятого дня місячного циклу. Тому що тоді краща візуалізація, молочні залози спокійніші. І ми говоримо рахувати з першого дня місячного циклу до десятого. Це якщо нічого не турбує. Якщо щось напальпувала собі жінка або болить в неї щось, в будь-який день треба приходити і дивитись, незалежно від місячного циклу. Якщо це ультразвук щитоподібної залози, там не відіграє роль, ніякої підготовки немає. Якщо це У З Д органів черевної порожнини, бажано натще серце. Якщо людину турбує шлунково-кишковий тракт, жовчний, підшлункова, тошнота, там, треба зробити натще серце, це зранку, або вісім, навіть до дванадцяти годин, тому добре зранку робити. Якщо людина не може зранку прийти, після обіду, то можна легкий сніданок. Кашка, вівсяна, гречана, небагато, щоб людина поснідала. І мінімум чотири-п'ять годин.
Перерва. Ще така підготовка, якщо є можливість людини, не, не ургентна ситуація, а вона може підготовитись, її турбують там здуття, гази. Перед тим дієта. Не вживати там молоко, капусту, солодке, чорний хліб, бобові, солодку газовану воду, тому що це все призводить до газоутворення, а це ультразвук погано, він не проникає через органи, шлунок, кишківник, і тому цей газ буде нам заважати у візуалізації. І бажано перед обстеженням за дві години не пити, якщо нас більше цікавить жовчний, шлунок, підшлункова, щоб не було води. А якщо вже нирки навпаки і сечовий міхур, там людина має бути наповнена. За годину напитись, тут теж залежить від людини. Дехто вип'є п'ятсот мілілітрів і вже дуже наповнений, і вже дуже хоче, тому йому більше не треба. Хто ні, то можна літр, навіть півтора. п'ятнадцять хвилин щитовидка, молочні залози п'ятнадцять хвилин може бути. Якщо ти бачиш, що все спокійно, якщо бачиш, що є питання і є такі, що треба добре подивитись, обдумати, подивитись у всіх проекціях, то черевна порожнина, ну, мінімум півгодини, щоб так добре подивитись, якщо людина прийшла зі скаргами, щоб знайти, в чому справа, допомогти людині. Якщо профілактично, і ти бачиш, що все спокійно, то це довго не триває. У нас є ультразвукова діагностика черевної порожнини, щитоподібної залози, слинних залоз, молочних залоз, лімфатичних вузлів, органи сечовидільної системи, сечостатевої системи, органи малого тазу. У нас є додаткова опція, якщо ультразвук молочних залоз, або ультразвук щитоподібної залози, або ультразвук яєчок. У нас є додаткова опція еластографія. Це як додатковий метод для ультразвуку. Це нам дає, що ми можемо побачити? Еластичність тканини того утворення. Дифдіагностику між доброякісним і злоякісним. Це нам еластографія в цьому допомагає.
Так, залежить від апарату, тому що апарат експертного класу зразу краща візуалізація в Б-режимі, сірошка, сірошкальна шкала, краще бачимо. Але це ще дуже операторозалежний метод. Залежить від фахівця, від його досвіду, людський фактор теж впливає. Щоб, тому може іноді відрізнятися. У нас апарати експертного класу Samsung AcuVix V двадцять Prestige Medicine. Тому ми на ньому все можемо побачити за допомогою різних датчиків, тому що ми маємо багато датчиків, це теж важливо. Деякі, деякі просто ще фахівці не мають всіх датчиків. Якщо ти конвексним можеш побачити на глибину там, до двадцяти п'яти-сорока сантиметрів, лінійний датчик нам більше поверхневі органи показує. І тому ми добре бачимо м'язеву, кістково-м'язеву систему, кишківник завжди беремо. В конвексним датчиком не виведемо, тому що там інша глибина і інша частота мегагерц. Роздільна здатність інша. А якщо фахівець має один датчик і старається ним все побачити, є датчики там для кардіології, трансвагінального У З Д. І це є датчик окремо для, по, по педіатрії. Нашим апаратом, з нашими датчиками <laughs> ми можемо обстежити всі органи людини. Тому з шостого по дев'ятнадцяте грудня у нас буде проводитись акція для дорослих та дітей на всі комплексні У З Д-обстеження здоровою родиною у дві тисячі двадцять третій рік. Акція двадцять три відсотки. Всіх очікуємо!